Чоловіки, хочете, щоб дівчата бігали до вас на зустріч, а інколи і за вами? Бажаєте, щоб вас з нетерпінням чекали за будь-якої погоди? Автотранспортне пасажирське підприємство запрошує на роботу водіїв. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить додому чоловік п'яний в дрова, відкриває холодильник і каже: «Друже, у центр повезеш? Ні? Ой, хрін з тобою», грюкає дверцятами з усієї сили. І так півночі. Вранці, прокинувшись і побачивши, що він зробив із холодильником, узяв його і тихцем повіз у майстерню, поки дружина спить. Дружина встає, дивиться, немає холодильника. Каже: «Хм, ти диви, який настирний, все-таки поїхав». Врятували на річці потопаючого, витягли на берег, роблять штучне дихання, а вода з рота все ллється і ллється. Повз пробігає хлопчисько і каже: «Ви його повністю з води витягніть, а то всю річку перекачаєте». До лікаря-психіатра прийшла жінка. «Лікарю, з моїм чоловіком відбувається щось дивне. Він щоранку п'є каву. Що ж тут дивного? Так, але він потім з'їдає чашку. Як? Прямо всю чашку? Ні, ручку чомусь завжди залишає. Дійсно дивно, задумливо каже лікар. Найсмачніше в чашці якраз ручка. Усім стояти й не рухатися. Це пограбування? Ні, трясця, це групове фото.